Доброго дня! Мене звати Анастасія і я юрист сімейної практики юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні ми поговоримо про те, які категорії осіб мають право перетинати кордон під час військового стану в Україні в зв'язку з сімейними обставинами. В Україні під час введення військового стану перетин кордону є обмеженим для певних категорій осіб. Однак, зазвичай існують винятки для осіб, які мають необхідність перетнути кордон у зв'язку з сімейними обставинами. Перетин державного кордону України регулюється постановою Кабінету міністрів України номер 57 від 27 січня 1995 року. 10 вересня 2022 року до цієї постанови були внесені зміни, які затвердили коло осіб, які мають право на перетин державного кордону України в умовах військового стану. Перелік категорій осіб, які мають право на перетин кордону. Особи з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Особи, які мають дружину або чоловіка з інвалідністю першої, другої або третьої групи. Батьки, які мають дитину до 18 років з інвалідністю. Батьки, в яких на утриманні перебуває дитина з інвалідністю після досягнення нею 18 років. Особи, які мають батьків або батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи та мають спільне задеклароване місце проживання. Особи, які здійснюють догляд за родичами, ступінь споріднення з якими можуть документально підтвердити. Батьки, які мають на утриманні трьох або більше неповнолітніх дітей. Опікуни недієздатних осіб. Якщо ви потребуєте детального роз'яснення на рахунок перетину кордону в умовах військового стану, або ви відноситесь до певних категорій осіб, зазначених раніше, юристи компанії "Приходько та партнери" можуть надати вам консультацію по всім питанням, які стосуються цієї теми, або надати якісний юридичний супровід у підготовці всіх необхідних документів. Для цього телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.